Денис Майструк – учень 6 класу Житомирської музичної школи номер 2 імені Святослава Ріхтера. В конкурсах бере участь постійно, але у фестивалі «Хочу стати зіркою України» вперше і одразу ж перемога.
Я граю на фортепіано, граю вальс.
Що це за вальс?
Ну, Шопен написав вальс до дієз мінор. У фестивалі «Хочу стати зіркою України» я зайняв перше місце.
І як тобі бути переможцем?
Ну, круто.
А ти пам'ятаєш, коли от назвали твоє ім'я, яка твоя була емоція?
Ну, що класно, круто, ну, дуже цікаво.
Своїм успіхам хлопець завдячує мамі та викладачу, які прийшли на концерт підтримати його.
Звичайно, коли ми пішли до музичної школи, йому було лише 5 років, то він ще не настільки був впевнений в цьому, скажімо, виборі. І це з моєї ініціативи більше було. Але зараз він розуміє, що це йому приносить задоволення, він бачить, що у нього є, скажімо так, результати вже того, чим він займається.
Ви знаєте, те відчуття задоволення, те відчуття комфорту в собі, всередині, яке відчуває учасник конкурсу, будучи на сцені і добре зробивши свою справу, добре виступивши, це не зрівняно ні з чим. І наші всі конкурсанти завжди попадають в полон оцього відчуття, і їм ще і ще хочеться пережити це.
Організатори фестивалю задоволені такою кількістю талановитої молоді, яка вміє себе проявити на сцені, і обіцяють кращим із кращих бонуси при вступі до Житомирського інституту культури і мистецтв.
Цей фестиваль, ну, трошечки така якась вісь між такими професіоналами і ті, які колись будуть майбутніми професіоналами, ті, які будуть колись грати в таких же симфонічних оркестрах, співати, будуть працювати в опері, будуть співати, будуть зірками, мабуть, естрадної пісні.
Стільки бажаючих ми ще жодного року не бачили. У нас було тільки десь за 250 заявок, а якщо брати по кількості людей, то це тисячі людей, бажаючих прийняти участь. Ну, для дітей ми плануємо, якщо це місцеві, то вони потім зможуть у нас навчатися при інституті, у школі для обдарованих дітей. А старші групи, старші за віком, вони зможуть вступати до нас поза конкурсом.